Доброго дня! Це презентація проекту з дисципліни "Теоретичні основи САПР" студента групи КН-306 Созанського Назарія. Тема проекту є наступною: це дослідження поведінки моделі контейнера при заданих значеннях внутрішнього тиску, визначення слабких місць у корпусі контейнера. Для виконання проекту я вирішив виділити декілька основних етапів дослідження. Це формування цілі дослідження, побудова параметризованої моделі, проведення дослідження та розроблення додатку для САПР. Можна виділити дві основні цілі дослідження. Це перше – проведення розробки параметризованої 3D-моделі в середовищі моделювання SolidWorks, а саме контейнера із серцевинною трубкою для охолодження чи нагрівання наповнення контейнера. Друге – це проведення експериментів із дослідженнями, саме Static Simulation, тобто дослідження навантаження, зміщення та деформації, які витримує модель контейнера при заданих значеннях внутрішнього тиску. На наступному слайді зображена моя побудована параметризована модель. Для побудови моделі контейнера необхідно побудувати наступні складові частини: це корпус, два фланці для герметичного з'єднання між корпусом та серцевинною трубкою, саму серцевинну трубку, яка використовується для нагрівання чи охолодження наповнення контейнера. Після побудови необхідних компонентів задано необхідні зв'язки та отримано наступну модель контейнера, яка зображена знизу. Наступним кроком я провів статичний аналіз у системі SolidWorks та із використанням можливостей API SolidWorks провів статичний аналіз заданої моделі. У результаті отримано наступні результати дослідження для навантаження, зміщення та деформації. З отриманих результатів можна зробити наступні висновки. Найбільше навантаження, зміщення та деформація спостерігається у лініях нижче ділянки кріплення, отворів для викачування і закачування рідини з корпусу контейнера. Отже, для збільшення безпеки та убезпечення вибуху контейнера через надлишкове значення внутрішнього тиску варто приділити увагу саме цим ділянкам та за можливості їх усилити. Як видно з рисунків, найменша деформація та зміщення спостерігається в отворах для заповнення викачування рідини. Наступним кроком я розробив графічний інтерфейс користувача для задання значення тиску в серцевинній трубці та корпусі контейнера. Програма також надає можливість вибору кінцевого графіку як результату дослідження. Перейдемо до коду програми та тестування її роботи. Так, отже, переходимо у середовище Visual Studio. Тут зображено мій графічний інтерфейс, моя форма. Переходимо до коду. Так, спочатку я підключив необхідні простори імен, які використовуються для використання всіх методів та властивостей API SolidWorks, це COSWorks, SolidWorks, Commands, Const та Simulation Study, які є обов'язковим для проведення симуляції. Наступним кроком я задаю початкові значення дефолтні для моїх полів для значення тиску всередині корпусу мого контейнера та серцевинної трубки. Також по дефолту у мене задано, що мій додаток має демонструвати навантаження, графік навантаження для моєї моделі. Наступним кроком я розробляю три функції, які спрацьовують при зміні значення чекбоксів для демонстрації кінцевих графіків.
Отже, воно працює так, що якщо ми робимо активним один чекбокс, то він автоматично робить неактивними два інших. Тут три функції задані. Для початку я створюю сам об'єкт. Також application також створюю мою модель. Після запуску, натискання на запуск, ми запускаємо саму САПР SolidWorks. Запускаємо наш додаток, використовуючи ID, та робимо її видимою. Наступним кроком я також завантажую надбудову COSWorks. Потім створюю сам об'єкт COSWorks, додаю цю якраз надбудову, додаю цей об'єкт, тоді відкриваю мою модель дослідження, це мій контейнер, створюю нове так якби study. Після цього я задаю назву для мого study, це Pressure Analysis. Тоді для кожних моїх компонентів я задаю матеріал, з якого він буде зроблений. Для них всіх я задаю сталь. Тут те саме я вибираю для моїх компонентів. Після цього я вибираю два об'єкти, це зверху мого контейнера, створюю фіксовану геометрію, вибираю два об'єкти і передаю їх в якості параметрів для створення моєї фіксованої геометрії. Наступним кроком я вибираю мої об'єкти, це всередині ми вибираємо площини, на які буде діяти тиск, їх є в мене 6. І задаю їх, передаю їх в якості параметрів для задавання тиску. З цього в мене також використовується при редагуванні тиску, в мене використовується значення поля для вводу з моєї програми. Потім ми завершуємо наше редагування тиску та очищуємо в наші вибрані площини. Наступним кроком я задаю також площини для тиску на серцевинну трубку. І в ній здебільшого потрібно задавати значення тиску вище, ніж для корпусу контейнера, тому що діаметр трубки є меншим, відповідно там більше значення тиску можемо спостерігати. Задаємо значення так само для нього, створюємо наш аналіз, і в результаті в мене є також мій аналіз результатів. Тобто, якщо в мене чекбокс активний перший, то в мене демонструє значення для навантаження, тобто графік стрес. Якщо в мене активний чекбокс другий, то в мене демонструє графік зміщення displacement. Якщо в мене активний мій останній чекбокс, то в мене демонструє мою деформацію. А так, запускаємо мій проект. Зараз необхідно трошки почекати.
Так, зараз відкриє. Ось мій графічний інтерфейс користувача. Бачимо наше дефолтне значення для вводу, бачимо наше значення для тиску, який діє всередині моєї трубки, та початкове це всередині корпусу ось цього. Також можемо задавати, який графік нам демонструвати в результаті. Я виберу для демонстрації моєї роботи переключення між чекбоксами зміщення. Бачимо, перше виключило, включило друге. І запускаємо нашу симуляцію. Оскільки це тривалий процес з метою економлення часу відео, то я поставлю мій запис на паузу, а потім продовжу. Ось розпочався вже сам процес побудови автоматизованої моєї моделі та дослідження проведення. Отже, спочатку відкриваю мою Assembly. Необхідно трохи почекати. Ось моя модель. Обрала її, задає значення для матеріалу. Це сталь, обираю верхню фіксовану геометрію площини, задає внутрішні площини, на які буде діяти тиск, також обирає тиск, який діє всередині серцевинної трубки. Ось всі площини вибрано, значення для тиску обрано, які були задані в програмі. І зараз будуть здійснюватися всі обрахунки. Тут також треба почекати певний час, того, щоб програма порахувала все. Ось бачимо наш графік якраз зміщення. У нас було в програмі обрано, що має демонструвати нам зміщення. Зараз я покажу програму. Ось зміщення ми обирали тут. Відповідно, програма нам видає якраз графік зміщення. Як бачимо, найбільше зміщення спостерігається в цих ділянках, які знаходяться нижче кріплень отворів для вводу-виводу нашої рідини. Найменше якраз для тих отворів навантаження бачимо по нашому графіку, який знаходиться тут. Ну і для нашого корпусу та тих фланців у нас значення середнє для зміщення. Також можемо переглянути перерізі. Це все, як діє наш тиск. Зараз я покажу. Ось нехай буде так. Ось показуємо, як діє наш тиск, тобто діє він звідси один і діє інший зсередини нашої трубки.
Також в презентації наводжу наш результат. Один з них — це тут відображено навантаження. На цьому в мене все. Дякую за увагу.